І тепер, <clears throat> чому ми так мучаємось із цією камерою, із цими зйомками, монтажами? Тому що ми хочемо етажами вище ми бути за інших блогерів, які знімають у нашій ніші. Ми вже досить давно знімаємо, тобто вже скоро рік мине, як ми знімаємо, і ми вже бачимо ринок, ми бачимо, хто знімає в цій ніші, ми бачимо якість відео, які вони видають. <clears throat> І ми розуміємо, якщо ми хочемо великі гроші, ми хочемо реально класні великі гроші з цього заробляти, то нам потрібно видавати супер якісну картину. Бо в мене така думка, що ми вже акторство, типу, ну, супер як не підкрутимо. По картині ми теж знаємо як, знаємо, куди ставити камери, освітлення, але якість картини, іменно якість, ми доб'ємося тільки через камеру.